Доброго раночку. 4 січня. Світло серця. Час уповільнення. Сьогоднішнє послання просте і глибоке. Дозволь собі сьогодні нікуди не поспішати. Відпусти всі треба і запроси хочу. Завари улюблений напій, загорнись у тепло. Дозволь собі тишу. Зараз ідеальний момент, щоб бути з собою. Сьогодні твій день. ОбіймиАдвенту з тобою. Повне послання слухай у довгому відео. Посилання під shorts.